А у мене охоронець, коли 13 <laughs> років йому було, оця мутація, виходить, у нього голос поламався, і він у той момент захворів жорстко. І у нього голос такий завжди. І він отак говорить: Вася, то піздець! Отако. І він так завжди говорить. І коротше, ми виступаємо по Львівській області, є таке прекрасне місто Новояворівськ. І цей Віталік, охоронець, каже: Я кажу, що, Віталік?
Вася! Братан, так? Коротше, прийде моя мала, я її люблю, пизда, люблю. Будь ласка, можна я їй зроблю, ну, типу, зустрічатися?
Я кажу: Віталік, як ти це видиш взагалі? Ну, типа.
А ти витягуєш на діалог, так?
Так. Я кажу, ну тут виступ, гумор, туди-сюди, я це не вклиню.
Ну ти брат мені чи не брат?
Я кажу: добре, Віталь, давай. Я, виходить, виступаю, виступаю і підвожу, думаю, підведу класно, знаєш, підвожу нас, кажу, головне в житті це любов. <laughs> У кінці так. Я кажу, якщо ви любите, то це найкраще у житті відчуття. І давайте зараз кажу, підтримаємо оплесками мого охоронця Віталіка. Віталік виходить.
Таня!
<laughs> Так вийшов, каже: давай ти Таня будеш, добре?
Тань!
Ілюш. <laughs> Так. Він з розумом такий: а що робиться?
Таня! На! Тань! Я розумію, що може я не твій типаж, і може тобі там нравляться араби, но я все рівно... Ну я, Тань, я тебе все рівно люблю. Я для тебе буду робити все. І цей букет зразу тобі.
Дарує букет.
Найди ворожку.
А Таня контужена сидить уже, поняв? Типа як в танку вже.
А! Тань, та пизданеш!
От, чисто Таня.
Де злитий віск?
І я дивлюся, коротше, а зал німий.
А Таня?
Поняв? Вони не знають, як реагувати.
Таня глуха.
Вони не розуміють, чи це ті біса гонять, чи він в натурі, ну, чи він в натурі так базарить, поняв? Я такий кажу:
То так має бути.
гірко. Все, вони починають лизатися, і до чого я це розказав?
Ні, не надо.
Скажи.
Щоб у вас всіх все було добре.